Всім привіт! З вами канал Творча математика. Сьогодні розв'яжемо задачу. Умова задачі. Знайти значення k. шість факторіал поділити на три факторіал дорівнює k факторіал. Перш за все розпишемо наш чисельник та знаменник як добуток послідовних натуральних чисел. шість факторіал поділити на три факторіал дорівнює в чисельнику один помножити на два помножити на три помножити на чотири помножити на п'ять та помножити на шість. В знаменнику один помножити на два помножити на три дорівнює чотири помножити на п'ять помножити на шість. К факторіал дорівнює чотири помножити на п'ять помножити на шість. А тепер чотири помножити на п'ять та помножити на шість запишемо як чотири помножити на п'ять помножити на три і помножити на два. Можемо це все домножити на одиницю. Добуток від цього не зміниться. К факторіал дорівнює один помножити на два помножити на три помножити на чотири і помножити на п'ять. Звідси k дорівнює п'ять. На сьогодні все. Якщо відео вам сподобалося, ставте лайки, пишіть свої коментарі та не забувайте підписуватись на канал Творча математика. Дякую.